Є новина, друзі. Наказ про грабування номер дев'яносто п'ять. Дослухайте до кінця. Вийшла стаття на «Українській правді» Ткача, і ну, в ній просто є ну, жахлива річ, про яку я хочу поговорити. Це наказ, який дозволив грабувати організованій злочинній групі Міндіча з оточення Зеленського, Галущенка, отим всім людям «Енергоатом». Поставте лайк, підпишіться під час відео і зробіть репост, щоб всі знали правду. Я зачитаю, ви зараз все зрозумієте. Але найдивовижніше співпадіння, на яке звертають увагу джерела «Української правди» в бізнесових і правоохоронних колах, це номер наказу, завдяки якому стала можлива схема розкрадань в енергетиці під назвою «Шлагбаум». Ну, це схема, от, якою займалась організована злочинна група Міндіча. Наказ номер дев'яносто п'ять, як дев'яносто п'ятий квартал, помітьте. Наказ номер дев'яносто п'ять від нуль другого нуль восьмого двадцять четвертого про включення акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» до переліку підприємств, які є боржниками у виконавчих провадженнях, вчинення виконавчих дій, за якими зупиняється у період воєнного е, стану. Ну, тобто борги ви з «Енергоатому» не заберете, і таким чином виникла ця схема «Шлагбаум». За версією слідства, саме цей наказ і дозволив групі посадовців, до складу якої входив міністр енергетики Галущенко, Міндіч, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» і інші учасники групи отримати надзвичайні повноваження, ну і заробляти оці гроші, те, що вони там забирали собі десять-п'ятнадцять відсотків, да? За допомогою цього наказу. Тобто, наскільки ці люди цинічні, вони ще й прикалувалися, коли розкрадали наш «Енергоатом», а тепер люди сидять без світла. Вони ще й назвали наказ номер дев'яносто п'ять. І, напевно, сиділи, пили віскі і сміялися. Ну, тому що ж основний бізнес президента і Міндіча – це квартал дев'яносто п'ять був до моменту, як вони прийшли до влади. І от вони вирішили, що це друга частина бізнесу, розумієте? Енергетична компанія України, яку вони розкрадали просто масово і за це жили, а потім, ну, нібито ці гроші могли йти і в общак президентський, ймовірно, ну, під Єрмака чи під Зеленського. Це, знаєте, цинізм вищої гільдії. В цій статті описується, що багато людей, якби в оточенні правоохоронних органів, вже не вірили, що будуть нові підозри по операції «Мідас». Вже, ну, там багато хто, і я говорив, до речі, про договорнячок НАБУ з Банковою, з Зеленським, тому що немає підозри Єрмака. До речі, стверджують, що підозра буде, ну так стверджує Ткач, я так зрозумів по його словам, Єрмаку, і вона на підході, просто збираються відповідні докази, що НАБУ боїться, що на них знову буде атака, відповідно, тому що відбуваються різні прослушки, дрони літають над НАБУ. Ну, тобто постійний тиск, намагається взнати інформацію, що саме відбувається в НАБУ і що вони саме роблять. І дуже важливий фактор, я тільки що розповідав про Шефіра, тому що по справі, де він причетний, ймовірно, ну, щойно НАБУ оголосило п'ятнадцять підозр, і НАБУ оголосило ці підозри в співпраці з правоохоронними органами практично всього світу. Тобто, ну, нашим антикорупційним органам такі країни, як Швейцарія, європейські країни, надають свою банківську таємницю і показують, куди вони ці гроші далі наші оці крадії, злочинці, та, які створюють накази номер дев'яносто п'ять під назву дев'яносто п'ятого кварталу, направляють. І це дуже погана новина для всіх, в тому числі, ну, до самого верху нашого, е, об'єктивно. І от якби ніхто не вірив, що НАБУ оголосить підозру, вони оголосили Галущенко, публікували відео, і, як пишеться в цій статті, далі буде. Тут, до речі, теж згадується Шефір, що по ньому теж можуть бути питання, а він якби виїхав. Ну, ніби має повернутися. Подивимося. Дивіться попереднє відео, там шортс є. Я про це е, знімав вже. Чи не втратив Зеленський, знаєте, останнього другого? Ну, я вам скажу, що це цинізм найвищої взагалі, ну, я не знаю, стадії, е, ну, прикалуватись під час того, як ви грабуєте е, країну. Ну, тобто повністю безнаказані, знаєте, злетіли над землею, летимо, бабки йдуть. Як на мене, НАБУ треба співпрацювати більше з США, тому що США може екстрадувати людей з Ізраїлю, Ізраїль видає своїх громадян елементарно США, і я думаю, що всі люди, які навіть ховаються в Ізраїлі, вони елементарно повернуться в Україну, тому що в США дуже серйозні строки за відмивання коштів. Там можна багато років отримати в'язниці. І треба активніше, наступально проводити свої дії. Тому що дійсно виникають підозри, що НАБУ вже про щось з кимось домовилось, тому що всі чекали підозру Єрмаку, а її немає. А в такій ситуації, коли люди, розумієте, наказ про грабування називають наказ номер дев'яносто п'ять, ну, це моя думка, по аналогії з дев'яносто п'ятим кварталом, ну, треба діяти. Треба діяти однозначно. Ці всі схеми категорично треба прибирати, тому що Україна потерпає від зовнішнього ворога Путіна і від внутрішнього ворога владної корупції. Хто би там що не говорив. І беззаконня, і беззаконня однозначно. І ще, знаєте, одна така теза, що от е, зараз твориться беззаконня, порушують права громадян. От навіть київський ревізор, я про нього знімав декілька відео, він же вийшов, в лікарні знаходиться, його там охороняють, щоб він не втік в С З Ч, хоча, як він заявив, в нього була відсрочка, і багато таких випадків по країні, де просто порушують права громадян. Я взагалі чесно не розумів оцих керівників, які порушують права громадян. Ну, ви що, не розумієте, що ну, практично наша вся влада задокументована?
І ці всі порушення прав громадян потім при новій владі, а вона скоро буде, перетворяться в кримінальні провадження. І, як на мене, треба переставати і порушувати права громадян, переставати займатися корупцією, тому що ну, це може призвести просто до вибуху в нашому суспільстві. Це категоричні речі, і це треба переставати робити. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, в описі до відео, підписуйся, ну і лайк цьому відео.